Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми поговоримо про речі, від яких залежить не просто наша поведінка в церкві, а спасіння нашої душі. Як часто ми бачимо людей, які роками ходять до храму, але в їхньому житті нічого не змінюється. Пристрасті не відступають, злоба не зникає, благодать не торкається серця. Чому так стається? Відповідь страшна і проста водночас. Ми часто переступаємо поріг храму, але так і не входимо в присутність Божу. Ми допускаємо фатальні помилки, які стають стіною між нами і Творцем. Особливо це стосується поводження зі святинями, святими іконами. Сьогодні ми розберемо, що категорично не можна робити перед образом Божим і яка поведінка відштовхує благодать Духа Святого. Храм – це посольство неба, а не духовний супермаркет. Найперша і найголовніша помилка, яка тягне за собою всі інші, це неправильне налаштування серця ще до входу в церкву. Багато хто йде до храму як на ринок. Я Богу свічку, він мені здоров'я, гроші, успіх. Це споживацтво, це торгівля. І пам'ятайте, що Христос зробив з торговцями у храмі. Він вигнав їх. Коли ми підходимо до ікони з думкою «треба поцілувати, щоб пощастило», ми перетворюємо святиню на амулет, на магічний інструмент. Це образа святості. Ікона – це не генератор удачі, це вікно у Царство Небесне. Правило: входити в храм треба зі страхом Божим, тобто з великим благоговінням і відчуттям власної недостойності, а не з вимогою «дай мені». Ідолопоклонство замість шанування. Чи знаєте ви, що можна стояти перед іконою Христа і бути ідолопоклонником? Це трапляється, коли людина молиться самій дошці, фарбам, позолоті, забуваючи про того, хто на ній зображений. Святі отці вчать: честь, що віддається образу, переходить на первообраз. Коли ми цілуємо ікону Спасителя, ми цілуємо не дерево, а ніги самого Христа. Коли вклоняємося Богородиці, ми вклоняємося Цариці Небесній, яка зараз чує нас. Страшна помилка – шукати сильну ікону. Люди кажуть, оця ікона в кутку сильна, вона помагає, а та нова – ні. Це безумство і марновірство. Благодать дає Бог, а не дошка. Будь-яка освячена ікона є чудотворною по вірі вашій. Шукаючи спеціальну ікону і ігноруючи покаяння, людина впадає в окультизм під маскою православ'я.
Тілесна неповага. Що не можна робити фізично?
Тепер перейдемо до конкретних дій перед іконами, які є неприпустимими і свідчать про кричущу відсутність церковної культури. Перше. Нафарбовані губи. Це, здавалося б, дрібниця, але вона має глибокий сенс. Прикладатися нафарбованими губами до святині – це акт вандалізму і неповаги. По-перше, хімія руйнує старовинний живопис, який майстри писали з молитвою і постом. По-друге, це свідчить, що жінка прийшла показати себе, свою красу, а не смиренно стати перед Богом. Скверна помади на лику Богородиці – це як ляпас святині. Ідете до причастя чи до Христа, зітріть косметику, омийте уста і тілесно, і духовно. Друге. Панібратство. Цілування в лик. Існує благочестива традиція: ми не цілуємо святих у лице, в щоки, в губи, це категорично заборонено. Це зухвальство. Хіба ми рівні святим? Ми цілуємо руки священників, руки святих, краль одягу або стопи Спасителя. Уявіть, що ви прийшли до царя, ви кинетеся цілувати його в щоку? Ні, ви впадете в ноги. Так само і з іконами. Якщо на іконі тільки лик, наприклад, Спас Нерукотворний, допускається цілування волосся, але ніколи в саме обличчя. Третє. Штовханина і поспіх. Часто можна бачити, йде служба, читається євангеліє або здійснюється Євхаристія, і людина, розштовхуючи всіх ліктями, лізе ставити свічку. Мені треба передати. Запам'ятайте, ваша свічка не варта нічого, якщо заради неї ви порушили молитву ближнього і створили безлад. Це жертва Каїна. Якщо йде важливий момент літургії, стійте на місці і моліться, поставити свічку пізніше. Богу потрібне ваше серце, а не парафін. Частина четверта. Окультизм біля підсвічника. Окремий вид духовної хвороби – це забобони біля підсвічників перед іконами. Передавати свічку тільки через праве плече. Якщо свічка згасла, то до смерті. Не можна підпалювати від лампадки. Опалила кінчик свічки, значить пороблено. Все це сміття, яким диявол забиває голови людей, щоб відволікти від головного, від молитви. Ніякі прикмети в храмі не діють. Єдина прикмета – якщо ти прийшов без покаяння і любові, ти підеш ні з чим. Не перетворюйте дім Отця на місце ворожіння. Також страшною помилкою є зловтіха. Деякі ставлять свічки за упокій живим ворогам. Це страшний гріх чаклунства, за який людина може поплатитися власним життям і здоров'ям, бо Бог осміяним не буває. Зло повертається бумерангом.
Частина п'ята. Найстрашніша помилка – фарисейство. Але є річ, яка відштовхує благодать сильніше, ніж неправильно поставлена свічка чи навіть порушення етикету. Це осуд ближнього перед лицем Божим. Згадайте притчу про митаря і фарисея. Фарисей все робив правильно, постив, жертвував, знав закон, але він вийшов з храму осудженим. Чому? Бо, стоячи перед Богом, він дивився не на свої гріхи, а на гріхи інших. «Дякую тобі, що я не такий, як отой». Як прийняти благодать? Отже, брати і сестри, підсумуємо. Що потрібно, щоб наш візит до храму став джерелом благодаті, а не осудженням? Смирення. Заходячи у храм, подумки промовте: «Господи, я найгрішніший із усіх, хто тут є, помилуй мене». Увага! Відкладіть телефон, вимкніть звук, забудьте про новини, роботу і проблеми. Ви стоїте перед Царем Всесвіту. Благоговіння. Цілуйте ікони з трепетом, як найбільшу святиню. Не брудніть їх косметикою. Любов. Не шипіть на тих, хто помиляється. Якщо бачите, що хтось робить щось не так, то помоліться за нього або лагідно з любов'ю підкажіть після служби, але не осуджуйте. Пам'ятайте слова Серафима Саровського: «Спасись сам, і навколо тебе спасуться тисячі». Храм – це місце зміни себе. Не шукайте чудес від ікон, станьте самі чудом, людиною, яка зайшла грішною, а вийшла прощеною і сповненою любові. Нехай Господь дарує нам мудрість виходити у дім Його зі страхом і трепетом, щоб виходити з нього оновленими і просвітленими. Амінь.